А коли на дворі то криза, то війна, то карантин, а наш бізнес росте. Його не можна зрівняти ні з одним традиційним бізнесом. І також компанію пі ем, я гадаю, не потрібно зрівнювати ні з одною мережевою компанією, тому що воно так найкраще. А кожному з вас, ті, хто дивляться вперше, ті, хто а, вже являються партнерами, рекомендую витратити всі свої зусилля на діяльність в пі ем для того, щоб через рік, для когось, можливо, через два роки, можливо, через п'ять, мати те, що маємо ми в нашій сім'ї, і вже тисячі партнерів з мільйонів клієнтів і партнерів, тисячі чи десятки тисяч партнерів вже зв'язали своє життя і свою діяльність з пі ем, я гадаю, назавжди. Компанія прогнозує, сам власник прогнозує величезний приріст найближчі декілька років. Прогнози також йдуть вже на десятки років вперед. І на одному з своїх виступів Рольф Зорг, власник компанії, заявив, що ми вже будуємо, я будую свій бізнес навіть вже не для себе, а для своїх дітей. Також і ви зможете це зробити, тим паче, що цей бізнес пі ем можна передати е, своїм дітям чи своїм самим близьким, е, як сказати, по наслідству, у спадок.
Спадок.
А що хочу ще сказати для тих партнерів, які є. А, когось ялиночка з подарунками, а в нас ялиночка з продуктами, акційними продуктами fitline. Тому ще е, скористайтесь для себе, навіть ті, хто взяв такі екшн-паки, візьміть для себе. Знаєте, я завжди казав, візьми перший екшн-пак на початку місяця а, для продажу, тому що можна добре а, заробити ще на цьому. Е, другий пакет вже візьми з зароблених грошей всередині місяця, а третій візьми для себе, тому що такі акції дуже рідко в компанії е, появляються. Наступна буде в квітні наступного року. І гріх не скористатися, тому що е, на порозі в нас е, наступний місяць січень, це буде вже другий місяць, грудень перший, а січень буде другий місяць із трьох для виконання промо-поїздки в Хорватію. Це єдина поїздка, єдине промо від компанії, де е, можуть бути присутні не тільки партнери, а члени сім'ї, тобто діти, там чоловік чи дружина. Тому скористайтеся можливістю наступні місяці з такими Далі промоушенам, які мають бути, сто відсотків це може зробити кожен. І на закінчення хочу всіх запросити на вісімнадцяте січня двадцять п'ятого року, запросити на kick-off, який відбудеться в Україні. Це буде юбілейний такий kick-off, це старт, новорічний старт компанії вже в двадцять п'ятому році. П'ять років, як офіційно пі ем International відкрилося в Україні. Насправді трошки раніше, але урочисте відкриття було саме в цей день п'ять років назад, на якому ми були присутні. Ми є всі наші лідери на сьогодні, які є. По суті, це всі ці партнери, які були е, причиною відкриття українського ринку. І також хочу е, всіх, е, всім подякувати за прекрасний рік, і цей місяць ще не закінчився. Е, і ще хочу е, наголосити е, на те, що е, бізнес тільки починається. Все тільки попереду, і наша команда на сьогодні, е, так само як і п'ять років назад, є номер, номер один в, в групі пі ем, як сама бистроростуча команда. Вітаю вас всіх з святами. І передам слово, здається, Віті Пшець, так, яка оголосить дуже цікавий конкурс.
Так. Так, так, дякую, Віктор, дякую усім. Неймовірно, приємно було чути кожного. І, знаєте, щоб не було, як в тому анекдоті, ну що ти, пропив свої вітаміни? Ні, я пропив гроші. То поки ви не пропили гроші на свята, то, будь ласка, придбайте продукт і створіть собі справжнє оздоровлення. Адже всі ж бажають здоров'я, щастя, давайте, розвитку, грошей. То ось у вас є цей шанс, тільки чи ви його скористаєтесь ним, чи ви його знехтуєте, уже залежить від вас. Ми скористались, і ті люди, які виступали, теж скористались. Дякую.
Дякую.
<laughs> Віточка.